Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні я відповім на запитання однієї моєї глядачки, яка ну, прокоментувала, не зрозуміла дещо з того, що я навів в свій час, ну, такий випадок, який трапився з однією знайомою, яка пішла до церкви Московського патріархату тут у Києві. Так, ну і захопила першу хустку, яка їй потрапилася під руку. Ну, а на тій хустці був намальований тигр. Ну і коли вона надягла, не дивилася, стала там десь серед цих московських бабок, які там є. Вони це все зауважили і стали її бить по голові просто. А потім виштовхали в потилицю і по плечах з церкви. То вона запитує: а як це, а чому це, а як це так могло бути? Ну, все просто дуже. Давайте, ну, як кажуть, я поясню це на простих прикладах. Я в інтернеті просто, як кажуть, подлубався, так би мовити, <laughs> на цю тему. Ну, ось і знайшов от в РПЦ, в Московському патріархаті, УПЦ величезну кількість, просто буду зачитувати, щоб це не було щось там від мене і так далі. Так, что нельзя делать в понедельник? Что нельзя делать в понедельник после Пасхи? Что нельзя делать в понедельник после Троицы? Что нельзя делать в Великий понедельник? Что нельзя делать в Жилявый понедельник? Что нельзя делать в Страстной понедельник? Что нельзя делать в чистый понедельник? Что нельзя делать в светлый понедельник? Что нельзя делать в поминальный понедельник? І так далі, і тому подібне. Величезно. Далі пішло, що не можна робити в вівторок, що не можна робити в середу, що не можна робити в четвер, п'ятницю, неділю і так далі, і тому подібне. Що не можна робити чоловікам, що не можна робити жінкам, що не можна робити дітям до 5 років, що не можна робити від 5 там до 12 і так далі, і тому подібне. Це, якщо в оце все вдуматися, то починаєш розуміти, що це просто табу. Табу. А що таке табу? Табу — це заборона на різні дії людини в певний час і в певній ситуації. І притаманно це все для первісного суспільства. Тепер я, ну, солідарний із українським істориком Палієм, який пише, ну, сутність того, що він говорить, що Московія в сенсі глибинної власної цивілізаційної сутності відстає від України на 4 тисячі років. Так, це він як історик, як археолог розповідає нам. А ми це все бачимо під час московсько-української війни, яка відбувається на наших очах. Що вони там витворяють? Це ж, ну, первісні люди. Первісні люди. І колись одна вчений, так, приїхала сюди до Києва в свій час, ну, це давно вже було, на конференцію, там, ну і там ще деякі були жінки, ну і пішли вони от захотіли подивитися на, значить, Володимирський собор. Так, є такий у Києві, дуже давній собор. Ну, може, не стільки давній, скільки місце там, як кажуть, давнє намолене. Ну і розписували його на той час видатні художники, цей собор. Ну, і вона захотіла туди піти подивитися. Ну, прийшли ми до цього собору. Ой, Боже мій, я ж забула хустку. Що ж, та кажу, ну пішли без хустки. Ну как это? Та ви що? Да меня убьют там. Кажу, ніхто не уб'є. Ну как это? Ну, я за руку буквально <laughs> взяв, завів туди, у цю церкву. Ніхто там її не займав без хустки, ніхто її не бив, ніхто її не виштовхував потилицею і по плечах. Так. Чому? Тому що це українська церква, це українська традиція, це українська цивілізація. А оті, що приїжджали, і вони донині там сидять у тій Почаївській лаврі, і всі останні, оті, що з Московії поприїжджали із власною ментальністю, в них же ж постійне табу на все.
На одяг, на взуття, на все. Я не знаю, як вони там до трусів вже не добралися <laughs> своїми рентгенами, чи правильно там натягнуто, чи ні. Це первісно общинна, ну, не даремно у них община існувала, не даремно вони комунізм у них привився цей весь. Не даремно вони сюди прийшли знищувати українців і створювати тут колгоспи, які генетично непритаманні українцям, як зовсім іншої нації, в якої, як всіх європейців, панує індивідуальне начало, а не община, оце первісно-общинний лад. Ось такі речі. Відповів я, здається, на запитання тієї жінки, яка запитувала мене, а чому ж це от ту жінку побили і виштовхали із церкви, що то за церква? Так от оце та сама церква. Всім українцям в Україні і світі бажаю здоров'я і удачі, і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами, а також над корисними ідіотами, які ну, допомагають і тим, і іншим внаслідок своєї недолугості.